Привітики, привітики! Будемо замочувати нашу клубніку, коріння нашої клубніки в гуматі в трихопсині. Все вам буду показувати, розказувати і замочимо, бо нам дала сусідка тьотя Галя, і я хочу замочити в гуматі в трихопсині. І, звичайно ж, показати вам. І будемо слідкувати за розвитком цієї клубніки, за її ростом, за її, за її житті, життєдіяльністю, як правильно висловитись. От, <laughs> ховається. От, так що підписуйтесь, хто ще не підписався. Ставте лайки, коментуйте. Е, хто буде заходити на Еко_бренд Україна і е, буде купувати їхні препарати, скажете Оля та Петя, або від Олі та Петі життя в селі, або життя в селі Олі та Петі, і вам буде п'ять відсотків скидки. Так що дивіться далі, гарного вам перегляду. Дивіться клубничку, дивіться препарати, якими я користуюся. Ставте лайчики, не забувайте, коментуйте. І всім гарного перегляду. Є. Ось у мене є така е, клубничка, мені дали посадити. Тіті Галі дякую. І зараз ми її е, підкропимо трихопсином і гуматом. Трихопсин – це від шкідників, от, і е, всяких личинок, а гумат для підживлення і кращого росту. Це наш гумат від Еко_бренд Україна. Ось, постараюся, щоб воно видно було, може почитати, хто захоче. Бо я дивлюся, що наче має бути все видно. Ось так. Е, зараз ми розведемо його е, разом з водою і з трихопсином. Налиємо трихопсин і налиємо гумату в одне, в одну воду. Гумату ми візьмемо сто п'ятдесят грам і сто п'ятдесят грам трихопсину візьмемо, це на п'ять літрів води, бо на десять літрів по триста грам кожного мені буде багато, а на п'ять літрів буде то, що треба. Так що беремо, розводимо. Води я зараз ось набрала і зараз будемо наливати. Так, є в мене ось така чашка, мірка. А?
Чекай. Така мірка, рідина. І ми наберемо зараз п'ять літрів в оцю каністру обрізану. Мені треба п'ять літрів вже, щоб роз, розвести е, трихопсин і... Як це він зветься? Ой. Гумат. Так, літру. Пиво біжить. <laughs> Пиво. Вода у нас така. Один літр. Набираємо п'ять літрів. Зараз одміряю тако по літрі. Дистильованої треба добрати. Тако літра. Якраз видно, що це во. <laughs> Що літра, бо пиво. <laughs> Каже, Андрійович каже, пиво. Зараз наберемо. Одміряю п'ять літрів. Так, це у нас друга літра буде. Зводити. Відкручуй. Наливаю все. Андрійович допомагає, тільки він стісняється.
Давай, отсувай кружку.
Що цува? Я не хочу цува. Я хочу, щоб ти так мені налив. Ще чуть-чуть.
Все?
Все. Все, сто п'ятдесят є в нас. Так, вливаємо гумат сюди. Гумат і трихопсин можна змішувати. Ось так я його переколочу. І зараз трихопсин сюди влиємо. Так, трихопсин. Ще або там піни. О, все. Все, і сто п'ятдесят трихопсину. Вливаємо трихопсин. Що трихопсин, що вода наша одинакова <laughs> по кольору. Нагадую, це еко, екологічний продукт, чи як його можна назвати, що без хімії, без нічого. Бажано зберігати його в погрібі, щоб не було йому ні жарко, ні холодно. Тобто в такому цьому зберігати. І дивимося далі, що ми будемо робити далі. Так, ось вже розбавила. Так, гарно переколочу його. Переколотила, переколотила і залию корінчики. Так вони не пошкодувати. Е, трихопсином бажано користуватися е, не частіше, ніж чотирнадцять днів. Трихопсином, е, да, трихопсином, здається. <laughs> Ну, я поставлю, вклею, вклею сюди ще рекомендацію агронома.
От, тако за корінчики залила, хай вони там собі добу постоять або дві години, в кого як виходить. І все. Ось так. І хай вони собі стоять тепер. В мене буде добу стояти, бо в нас дощ іде, то у нас добу постоє. І, і завтра вже ми його висадимо. Нагадую, від шкідників і для кращого росту клубнічки. І будемо слідкувати за нею, як вона в нас буде розвиватися. Ну, ще ми її ж посадимо з вами. І будемо за нею слідкувати, як вона в нас буде розвиватися. Заходьте на Еко_бренд Україна, там дуже багато є різних препаратів, екологічно чистих, ну як чистих чи виробли, виробництва, як його правильно, ну без хімії воно це все, що можна е, буде користуватися без хімії. Я в описі і в коментарях залишу ссылки, і залишу номер телефону Тетяни, і ви зможете з нею поспілкуватися, вона більш детальніше розкаже вам про різні препарати. Також в них є від цього, як це вони звуться? Де хрущі? Як вони звуться? Борозняки. Від борозняків в них є препарати, різно-різні препарати в них є, екологічні, так що можна звертатися по номеру телефону або заходити на сайт, я залишу в описанні або в коментарях закріпленому. І заходьте, цікавтесь, дивіться, там різні є препарати. От. І ми далі будемо з вами слідкувати, що буде в нас під гуматом і трихопсином рости, і як воно все це буде. Підписуйтесь до нас, ставте лайчики, коментуйте. Ще нагадую, що хто заходить на Еко_бренд і буде купувати собі будь-які препарати, можете сказати такий Оля та Петя або життя в селі Олі та Петі, і вам буде п'ять відсотків скидки. Так що заходьте, купуйте, не пожалкуєте, я сподіваюся. Підписуйтесь, ставте лайчики і п'ять відсотків від екобренда, коли скажете від Олі та Петі. Садити. Ось наша клубничка, цю, що ми вчора замочували. Ось вона, бачите, в юшечці.
І ось нам ще принесли, але я її не замочила.
Дві цвіте.
Зараз ми висадимо це, що замочене, і тоді замочимо ще цю клубніку, а завтра посадимо. Такий в мене є кусочок цього діляночки. От. І ми тут посадимо, щоб ніде, ось часничок там є в нас, щоб ми не плутали, де посадили, де не посадили. І буде в нас такий кусочок цього, цієї клубніки з гуматом і з трихопсином. О, тут у нас цей люцерна. І будемо слідкувати за клубніку, як вона буде рости. Зараз я нароблю цих, наверно, ямку і зразу буду за це гокати. Тільки треба зробити лінію якусь, щоб було плюс-мінус рівно. У мене таке очко, як ото бик постяв, ну нічого. Подивимося. Полоски зроби. Дві. О, ну правильно, а то я як бичок постю.
Гайда, ліпи ліпакіна. Тоже.
То другу такову, тутово зразу, щоб тако було, можна було ходити.
Та хватить тобі цього. Тобі то ж. То ти не клячень.
Не кляцати?
Забери його нахрен.
<laughs> Забереш. Тікай. Хай воно буде ширше. Бачиш, як ти молодець. Да. <laughs> Бо цей оператор такий ще. Взяла маленьку лопатку, ось таку ямку вирию і посадю. Гарно вони вимочилися, хорошо розквасились. І теперки ось так. Що лишнє ми відкинемо. Листочки подостаємо. І все. І буде в нас експериментальна така клубничка. В нас дощі йдуть, то, я думаю, тут аж, да? Не можна влізти, таке мокре все, ну нічого. Як писав Борисов, посадиш в грязь, будеш князь. <laughs> Так, де це? Листочок. Ось так. О, дивіться, як хорошо буде, правда? Правда, хто молодець? Ну що, не посадила, що не молодець? <laughs> Це десь такову, да? Можна міряти. Ось тут того. Ой, така хороша, звісно. Це вона для піска, а не для нашої землі. А тут пеньочок якийсь. Ну нічого. Якраз диви, бач, як хорошо. Муха прийшла.
Дощ іде. А дощ іде, а болото, бля, капець. Муха, ти прийшов допомагати? Mm. Це треба буде лопатку мити, що мити. Все треба мити. Так. Де це я закинулася?
А?
Тітка на когось свариться. Трохи скривив. Тут, тут скривила, то не треба брати, щоб лінію зробила рівненько. Дві зразу ямки візьму. Ну, за два рядочка у нас є, і ще там трошки ти посадиш, то буде, а не посадиш, то не буде нічого. Правильно я кажу? Якщо щось робити, то будеш щось мати. А нічого не будеш робити, то нічого не будеш мати. Правильно? Да? Що ти, беременний? <laughs> Хороша.
Я тебе.
Прийшла теж допомагати, да? Мурчить, беременний. От. Так, посадила.
То я?
Ти давно, ти як слоник. Посадила в нас таких чотири рядочка. І то <laughs> кривий. Ну нічого. Це також можна підлити таку, це що залишилося в каструлі. Ну це я зараз повимиваю все. Та й це його. Залию ще клубничку, яку нам принесли. Ой, таке зробила гадство. Ну, ку-ку. Що ти, подруга, прийшла? Ти зараз замурзана будеш, бо в мене рукавиці мокрі. Так, все, вилазити з неї. Ось так посадили. Тоді потепліє, ось сонечко вилізе, трохи воно підсисамиться, та й можна буде цейки просапати його, довести до ума. То зараз у нас дощі ці йдуть. Коротше, що вони це во. Нічого не зробиш. Зараз я цю посуду всю помию і замочу ще ось оцю клубничку. Ще цю клубничку замочу, подивимося, скільки там буде.
От. І цей кусочок повністю хочу зробити, щоб він був такий у нас експериментальний. Що нам покаже гумат і трихопсин. Як воно в нас буде. Цього року клубніки, мабуть, не буде. Бо якщо б осінню ми посадили, то, звісно, вона була б вже і цього року. А так ми весною ось садимо і не буде клубніки. А може буде, побачимо. Будемо за нею слідкувати. У нас ліс вже розпускається. Погода, красота. Зараз я трішки затихну і почуйте, який в нас спів цивух, як їх звати. Пташок. Гарно, правда? Співають. І це під цей спів я садила клубніку. Ну, що Андрій трошки там тарабанив мені на вухо. Ой, так, так що ось так. Зараз я замочу знову цю клубничку. Це вже, мабуть, буде інше відео, як ми будемо ще досаджувати цю клубніку. Ви слідкуйте, дивіться, що ми ще будемо чудити. Всім гарного настрою, дякуємо хлопцям З С У, що ми можемо працювати на нашій землі, можемо щось садити, вирощувати і годувати свою сім'ю. Так що всім дякуємо за те, що ви з нами. Підписуйтесь, ставте лайчики, коментуйте, дуже приємно спілкуватися. І всім пока-пока.
Ти рибу вже коли викинеш?